Від початку війни Україна отримала від західних союзників багато засобів протиповітряної оборони – від переносних ракет «Стінгер» до вдосконалених ракет «Земля-повітря» з тепловим наведенням.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Усі вони забезпечують комплексний рівень захисту від різних загроз. Комплекси «Патріот» є ще одним кроком на шляху протистояння Москві. Ці зенітно-ракетні комплекси не є чарівною паличкою, але вони надзвичайно потужні, ефективні та дуже дорогі. Одна ракета «Патріот» коштує приблизно три мільйони доларів. Це втричі більше, ніж вартість ракети для «Насамсу». «Патріоти» використовували проти іранських ракет «Скад» російського виробництва під час першої війни в Перській затоці, і відтоді вони постійно вдосконалювались. Вони поставляються в батареях, які включають командний центр, радіолокаційну станцію для виявлення вхідних загроз і самі пускові установки. Їхня дальність ураження коливається від сорока до ста шістдесяти кілометрів, залежно від типу ракети, що використовується. Їх називають системами точкової оборони. Зазвичай вони призначені для захисту певних територій, таких як міста чи важливі інфраструктурні об'єкти. Звичайно, важко сказати, який загальний ефект матимуть системи «Патріот», коли прибудуть до України. Вони, безумовно, забезпечать додатковий рівень захисту, але їхній розмір і вартість передбачають, що Україна навряд чи отримає їх багато. Зрозуміло і те, що застарілі українські зенітно-ракетні системи «Земля-повітря» поступово замінюють сучасними західними З Р К. І це радує Київ та страшенно лякає Москву.
Сполучені Штати найближчими днями анонсують ще один пакет військової допомоги Україні. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Більше про деталі нових поставок у нього розпитав Михайло Комадовський.
We've provided uh, more than twenty-five uh, presidential drawdown packages to Ukraine, not to mention other um, uh, security assistance initiative funds for contracts for security assistance for Ukraine over the last nine months.
Ми надали Україні понад двадцять п'ять пакетів військової допомоги за програмою президентських повноважень, не кажучи вже про інші кошти для законтрактованої безпекової підтримки протягом останніх дев'яти місяців, і їх буде більше.
And there will be more. There will be another uh, announcement of a security assistance package for Ukraine in, I'm sure, in coming days.
Найближчими днями буде ще один анонс пакету допомоги Україні в сфері безпеки. Коли ми оголосимо пакет, ми поговоримо про його вміст, ми поговоримо про суму грошей, які витратять на нього, і поговоримо про те, як доставити його до рук українських солдатів як можна швидше.
When we have a, a package to announce, we'll speak to that. We'll speak to the contents. We'll speak to the amount of money that's being spent on it. And we'll talk about the timing in terms of getting uh, it into the hands of Ukrainian soldiers as fast as possible.
Росія не буде диктувати Сполученим Штатам чи будь-якій іншій країні, яку безпекову допомогу ми надаємо Україні.
Russia's not gonna dictate to the United States or to any other country what security assistance we provide Ukraine.
Ми робимо це в тісному контакті з українцями, розмовляючи з ними майже щодня про їхні потреби і переконуючись, що ми найкраще задовольняємо ці потреби.
We're doing that in lockstep with Ukrainians, talking to them almost every day about what their needs are and making sure that we are best meeting those needs.
І якщо ми не можемо цього зробити, то США довели здатність і готовність говорити із союзниками та партнерами про те, як вони можуть реалізувати ці потреби.
And if we can't, then the United States has proven able, willing, uh, able and willing, excuse me, to, to talk to allies and partners about how they might meet those capabilities.
Велика Британія оголосила про наміри забезпечити Україну постійним потоком артилерійських боєприпасів упродовж всього дві тисячі двадцять третього року. Таку заяву оприлюднили в день візиту британського прем'єра Ріші Сунака до Латвії, де він обговорив питання безпеки з керівниками країн так званих об'єднаних експедиційних сил. Британський прем'єр закликав партнерів у наступному році зберігати або підвищити підтримку України.
I think the first is ensuring that we deliver more military aid and that that military aid evolves to meet the situation we're now facing.
Насамперед, треба забезпечити більше військової допомоги, щоб та допомога відповідала теперішньому становищу.
And that means more air defense systems, it means artillery, it means armored vehicles.
Це означає більше засобів протиповітряної оборони, це більше артилерії, більше бронемашин. Зі свого боку, від Сполученого Королівства, ми зобов'язуємося зберегти допомогу на цьогорічному рівні – дві цілих три десятих мільярда фунтів, або перевищити цю суму.
For our part in the United Kingdom, we've pledged to match or exceed the two point three billion pounds in aid that we provided this year, next year. And I would very much hope and encourage others around the table to do whatever they can to continue the strong support.
І я дуже заохочую інших за цим столом робити усе можливе, щоб зберігати потужну підтримку.
А до учасників з'їзду у Латвії звернувся і президент України Володимир Зеленський. У день чергової російської атаки дронами на енергетичну інфраструктуру України він закликав партнерів пришвидшити надання критичних засобів, зокрема систем протиповітряної оборони та важкого озброєння.
Прошу вас збільшити можливість постачання систем П П О нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. Стовідсотковий повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз, щоб наші оборонні операції були успішними. Ми потребуємо сучасної, сучасної бронетехніки, передусім танків. Немає жодного пояснення, тому що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема леопардів. Це життєво необхідно.
Сполучені Штати звинуватили генсека ООН у саботуванні розслідування щодо використання Росією іранських дронів. Відповідна заява пролунала від представника Сполучених Штатів під час засідання Радбезу. Його присвятили резолюції дві тисячі п'ятнадцятого року щодо ядерної угоди з Іраном. Чому ООН дотепер залишається бездіяльною, говоримо з Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, які ще країни закликають активізувати розслідування надання Іраном цих дронів камікадзе?
Ну, загалом п'ять країн – це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Німеччина і, звісно, Україна – закликають ООН активніше брати участь і розпочати розслідування, яким же чином іранські дрони «Камікадзе» потрапили до Росії. І тут генсек ООН, його представниця виправдовується, буцімто ми таке розслідування розпочнемо, але конкретної дати ми так і не почули. Натомість Сполучені Штати вважають, що генсек ООН злякався Росії, яка залякала, власне, ООН, і таким чином поки що ніякого розслідування, ніяких фахівців не от, ми, ми не бачимо. Ну і водночас тут треба наголосити, що Постачання дронів камікадзе, вони підлягають під резолюцію дві тисячі п'ятнадцятого року, так звану ядерну угоду з Іраном, згідно з якою не можна, щоб Тегеран продавав зброю, яка здатна долати великі відстані. А не нагадаю, що дрони камікадзе можуть літати понад триста кілометрів, і будь-яка країна не може їх купувати. Тобто і Тегеран, і Москва порушують цю угоду. Давайте послухаємо представників Ради безпеки ООН, що вони про це говорять.
Since August, Iran has transferred hundreds of U A Vs to Russia, which has used them to kill civilians and target infrastructure, as it did once again today against Kyiv.
Від серпня Іран передав Росії сотні безпілотників, які вона використала для вбивств цивільних й атак на інфраструктуру, як це вкотре сталося в Києві. Ми рішуче засуджуємо такі передачі дронів, які порушують резолюцію Радбезу О О Н.
We strongly condemn such transfers,
Хаотичні удари по цивільному населенню й інфраструктурі – ніщо інше, як воєнні злочини.
which violate U N security.
Росія вперше почала використовувати іранські дрони наприкінці літа.
Russia first started using Iranian drones toward the end of last summer.
Україна, як належить, повідомила О О Н про це порушення.
Ukraine duly reported the violation to the United Nations.
Інші держави, зокрема С Ш А, надали О О Н додаткову інформацію й аналітичний звіт з цього питання.
Other countries, including the United States, have since supplied the U N with additional information and analysis regarding this violation.
Ми шкодуємо, що О О Н не зробила кроків для того, щоб провести належне розслідування цього порушення. Ми розчаровані тим, що секретаріат, очевидно, піддався на російські погрози і не виконав повноваження, надані йому Радою безпеки.
We regret that the U N has not moved to carry out the normal investigation of this reported violation. For seven years,
In their letters, the five countries also asked that an inspection be conducted.
Ми отримали листи від п'яти держав з проханням про інспекцію. Постійний представник Ірану заперечив, що його країна надала безпілотники для використання у конфлікті проти України.
The permanent representative of Iran denied that his country had supplied U A Vs for use in the conflict in Ukraine.
Російська Федерація також висловила серйозне занепокоєння через запити про розслідування.
The Russian Federation also expressed its serious concerns regarding the requests of these member states.
Секретаріат вивчає доступну інформацію. Ми повідомимо висновки в разі необхідності в належний час.
The Secretariat is examining the available information and any
Ми бачимо, що, бачимо, що зараз намагаються заперечити, що це буцімто іранські дрони, але хоча і в Москві визнають, що в принципі це іранські дрони, а ніякі там не Герані два чи Фіалка сто двадцять п'ять.
Добре, а чим тоді Росія могла залякати О О Н? Або не залякати, заохотити, щоб вона була таким от сліпим довгий час і не реагувала, в принципі, на ці заклики провести інспекцію?
Ну, Росія залишається великим гравцем на африканському континенті, і тут, ймовірно, і е, генсек ООН погрожували е, роз, розпалювати далі продовольчу кризу, а також припинити фінансування тих проєктів, які, якими опікується ООН, і та, в, в цьому сенсі, е, ймовірно, генсек ООН дав задню і не захотів розпоч-, розпочинати це розслідування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.